Як людям із порушенням слуху та мовлення здійснити екстрений виклик на службу 112? Ви можете звернутися в службу 112 і отримати екстрену допомогу у випадку екстреної чи надзвичайної ситуації, коли є загроза здоров'ю, життю, майну або навколишньому природному середовищу, громадському порядку та інші небезпечні події. Єдиний телефонний номер 112 є безкоштовним, працює абсолютно з усіма екстреними службами. Служба порятунку 101, поліція 102, швидка медична допомога 103, аварійна служба газу 104. А тепер детальніше про екстрені служби, в яких ситуаціях їх викликають. Служба порятунку. Коли надзвичайні ситуації, пожежі, повені, урагани, обстріли та при евакуації із зони бойових дій. Але може бути і інша небезпечна ситуація. Наприклад, коли хтось закрився на балконі в квартирі на високому поверсі і не може вийти. Хтось тоне у водоймі або загубився в лісі тощо. Поліція. Коли подія стосується компетенції правоохоронних органів в зв'язку з вчиненням адміністративного чи кримінального правопорушення. Наприклад, якщо поруч є злодій, щойно відбулася крадіжка, бійка чи дорожньо-транспортна пригода, хтось із рідних зник тощо. Швидка медична допомога. Коли потрібна екстрена медична допомога лікарів, якщо ви або хтось поруч погано почувається і не може самостійно звернутися до лікаря або приїхати в лікарню. Аварійна служба газу. Якщо у вашій оселі є витік газу або є підозра на це, несправність газових пристроїв, вибух, пов'язаний з газовим обладнанням тощо. Увага! Будь-яку екстрену службу, навіть всі, можна викликати за допомогою одного єдиного СМС на безкоштовний короткий номер 112. Тепер я детально покажу і розкажу, як це зробити легко і зручно, якщо у вас є смартфон з відеокамерою. По кроках. Їх всього 9 і вони прості. Крок перший. Відкриваєте блок «Повідомлення». Крок другий. Позначаєте номер 112 як отримувача. Крок третій. Пишете текст «Відеодопомога». Крок четвертий. Натискаєте позначку «Надіслати». Крок п'ятий. Отримуєте відповідь з посиланням на відеодзвінок. Це підкреслений або синій рядок тексту.
Крок шостий. Натискаєте на це посилання. Крок сьомий. Відкривається окреме вікно із зображенням зеленої телефонної слухавки. Натискаєте на неї, вона стає червоною. Крок восьмий. З'являється запит від 112 про доступ до мікрофона і камери. Надаєте дозвіл на відео. Крок дев'ятий. Спілкуєтесь з жестомовним оператором і повідомляєте, що у вас сталося, яка допомога потрібна, адресу події, ваше прізвище, ім'я, вік. В інших наших відео я розповідаю про те, як людині з порушенням слуху та мовлення знайти потрібну інформацію на сайті МВС, отримати відеоконсультацію жестовою мовою або замовити онлайн-послугу. Безбар'єрність – один з головних пріоритетів в роботі МВС та наданні послуг. Будьте з нами. До зустрічі!